Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні пропоную послухати казку про геометричні фігури. Жила собі фігура, ось така, і сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила у подорож. Іде фігура і бачить, котиться стежкою. Ось така фігура. Ви впізнали її? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати, сказав круг. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявині будиночки стоять. Діти, а дверцята в них однакової форми чи різної? Так, різної. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Так, це круг. А скільки кутів у дверцят другого будиночку? Правильно, три кути, так само, як у нашої фігури. Фігура з трьома кутами називається трикутник. Ми допомогли нашій фігурі пригадати своє ім'я. Подивись і скажи, на якому малюнку ромашка вища за грибок. Так, на третьому малюнку. На якому малюнку ромашка і грибок однакові за розміром? Так, на другому малюнку. На якому малюнку грибок вищий за квітку? Молодець, на першому малюнку. Фізхвилинка. Подивись на малюнок і плесни в долоні стільки разів, скільки червоних фігур. Підніми руки вгору стільки разів, скільки синіх фігур. Пострибай стільки разів, скільки трикутників. Спробуй присісти стільки разів, скільки жовтих фігур. Покрутись стільки разів, скільки кругів. Ти молодець, у тебе все вийшло. Подивись уважно на малюнок і скажи, де знаходиться наш трикутник? У нижньому лівому куту. Скільки геометричних фігур ти бачиш? Так, чотири. Молодець! Ти справився з усіма завданнями. Чекаю тебе на наступній зустрічі.